Абсурд якийсь. До мене намагались прикріпити якогось інтерна. Я ж вимагав зустрічі лише з головним лікарем. То що вас мучить, друже мій?
А, на будівництві впав, мабуть, сильно руку зламав.
Я от програв у суперечці з куркотягом. Я намагався відкрити пляшку 52-річного Бордо. Ви зараз кажете: Деніс, Деніс. 72-й рік жахливий для Бордо, але що посієш, те пожнеш. Не бажаєте загадку?
Ні.
В молодості висока, у старості низенька. Вода мінце Деніс. Вода мінце Деніс. Я вчу мандаринську. Завжди живи моментом. Вода мінце Деніс. Це свічка.
Так.
Свічка.
Угу.
Знаєте, зазвичай я йду в приватну клініку, але була якась путаниця у банку. Коли гарячий біль пронизав моє тіло, вже було ясно, що дні моєї гри на піанофорте вже далеко позаду. Так, я знаю, що ви зараз скажете. Деніс, є багато п'єс для гри однією рукою, які навіть клавікордист-аматор може зіграти. Равель з його концертом номер 4, Капричіо Яначека тощо, але мушу вас перервати. Я таки знав, що чекати доведеться довго, тож я взяв з собою екстрені запаси, з якими радо поділюся. А, так, дякую, я просто тут лише основне боюся.
Не хочу.
Манчего, камамбер та надзвичайно рідкий брі. Так, сподіваюсь, головний лікар не буде проти парочки крапель для хоробрості.
Ні, я не... Ні.
І нашим, і вашим. Перепрошую, що знову вас турбую, але мене щойно попросили вписати номер для екстреного зв'язку. Так, хвилиночку. Кевін Мерфі.
Так.
Отож, з огляду на фізичне обстеження, ми можемо сказати, що певно стався певний перелом, можливо, в променевій кісті.
Можливо, стався певний перелом. Треба буде провести детальне дослідження.
Напевно, ще рано казати про ступінь пошкодження.
Ну, треба буде детальніше вас дослідити.
Можливо, це пошкодження м'яких тканин.
Проведемо дослідження, тоді вже з'ясуємо.
І коли буде готовий знімок рентгену,
Тоді вже і побачимо.
а ліс очей не відвести, та встигнуть обіцявся ти, і до спочинку довго йти.
Все, я не витримаю.
Роберт Фрост. А, так. <laughs>